Привіт, Єгоре!
Ну, привіт, друже. Як справи?
О, справи доволі філософські, я б так сказав. Ти знаєш, <laughs> з одного боку, то ми підходимо до кінця цього року і начебто потрібно робити якісь висновки.
У-у-у.
А чи треба?
Ой, ти знаєш, друже, я розумію, що це певний тренд, який вже триває кілька років, але от мені особисто не хочеться цього робити. Я не відчуваю натхнення, бажання та необхідності цим займатися. А як на тебе?
Ну, ти знаєш, стосовно мене, я вже тобі розповідав, що в мене завжди перед днем народження такий психоемоційний стан, що потрібно щось зробити, якісь висновки, сказати собі, що ж я зробив за цей рік. А насправді, під кінець цього року мені загалом то дуже важко збагнути, чи потрібно чи воно, чи ні. Головне питання тут навіть не до себе, а навіть до всіх людей. Може, глядачі нам допоможуть. Чи, чи робите ви такий ритуал, якщо можна сказати? А може підходити до цього якось більш глибше. Так чи інакше, е, хто би з вас не робив свої висновки е, стосовно тритон серії, висновки робити точно рано, зарано, так?
Звісно, попереду ще купа епізодів, тож стрибаємо до, стрибаємо до екшену.
Стрибаємо, друже, стрибаємо.
Стрибаємо.
<laughs> Так. І як е, Пол стрибає від того, що в нього красива знову король валет. Я обожнюю цю руку, я не знаю, я не можу цього пояснити, але просто вона настільки фантазмагорічна.
<laughs> Король Валет?
Добре.
М.
Так, о, особливо, як коли в нього є одна жовтенька карта. <laughs>
Томі Кім, будемо lead робити? Come on, друже, come on, давай, збирайся.
О, ну ні, ні, Єгор, ні.
Come on, come on, come on. Ні.
Ну лячно якось.
То зрозуміло, що лячно. Насправді, наскільки я розумію, в монотонній дошці взагалі-то ліди не робляться. Але от з точки зору чистого такого прозорого, як водиця, експлойту, я би зробив.
З чистого такого прозорого поганого муву. <laughs> Ну добре.
Ха-ха-ха.
А ось так, а ось так.
Та не... Та ні.
М-м-м-м. Готовий?
М-м-м. Тепер точно lead. Ну come on, ну треба.
Він вдивляється в ту дошку, наче... наче хижак. Так.
Є, є, є ставка, є ставка. Добре, добре. Ми вже на одній хвилі з, з Томі.
А я не... Окей, є ставка, є call. Тому я Пол, давай. Відповідай. Є. О-хо-хо-хо-хо.
Супер river, супер river.
О. Ну що, хижак? <laughs> Як тобі такий river?
Ти знаєш, я би, я би не чекав на, на місці Томі. От чесно кажучи, я би обрав е, блокуна. Ну, поставив би маленьку ставоньку.
Що би що?
Ну, щоб, наприклад, якщо у Пола, не знаю, дев'ятки, десятки, валети, дами, королі, тузи, щоб він був е, замотивований певним чином трошки сплатити за showdown. Е, звісно, downside, тож погана частина цього муву, що ми не, не отримуємо блаф ставки від Пола, коли ми чекаємо, що насамперед, ну, насправді, відбувається перед нашими очима. Але я так не люблю хіроколіти, ти собі навіть не уявляєш.
Так. Ти не полюбляєш бути героєм. Чому, <laughs> Єгоре?
Не знаю, не знаю. Тому що мені здається, що наразі часи для інших героїв.
Та так, так, друже.
<laughs> Як я від...
За...
вибір... викрутився, а? От так от.
Я думаю, що ти просто занадто багато грав в Russian Cash. І <laughs> там геройство ти, може, не дуже добра ідея.
Ха-ха-ха.
Так, Томі. Томі наразі виграє цей банк і
Він зіграв крутіше за мене, це точно.
як мінімум, як максимум.
Молодець.
Все добре.
На сімсот тисяч краще, на мій погляд.
Молодець. Так, сімсот тисяч.
От.
Так і запишемо. Ну, до речі, якщо е, буде то, ну, якщо так сказати, шість, так? шість, шість людей залишилося. І у нас шосте місце отримає сто дванадцять тисяч доларів. Якщо що.
Хм.
Хоча, напевно, вони не хотіли б, щоб це, якщо що, настало. Так?
<laughs> Так, погоджуюся.
О, перше місце отримає майже півмільйона доларів.
Ну, це значно приємніше, точно.
Так, і Роб...
Так, хвилиночку.
Ро...
Запізнюється на потяг. Він просто запізнюється на потяг.
Так. О, це було неочікувано. Як...
Роб каже, не можу більше чекати. Бачите, в мене два годинники і на кожному написано «запізнюйся».
<laughs> Знаєте, друзі, що цікаво, що Адамо підтримає і Вейне також. І десять дев'ять буде мати серйозне, серйозну можливість е, потроїти свій стек.
М-м.
Оце, оце інтуїція, я вам скажу.
Слухай, а ти не думаєш, що Адамо може відскочити в цій ситуації?
А як це? Мільйон вісімсот п'ятдесят. Це скільки? Це тринадцять блайндів? чотирнадцять?
Так, на фінальному столі і проти доволі тайтового Роба.
Воу! <laughs> Звучить, звучить, коли бачиш нього десять дев'ять. <laughs> Ну, добре, добре, добре.
Угу. Непогано. Ну, ніхто від нього цього не очікував, я ж кажу. Ну, всі сміються, подивись.
Навіть сам він. Так, навіть сам він.
<laughs> Він теж. А, а в мене десять дев'ять? О, я гадав, що в мене два короля. А, помилився.
Так. А справа в тому, що вийшов туз у Адама, і ще один туз, я бачив, такого ж скинули. То дуже непогані шанси у Роба наразі. Дуже непогані шанси.
Тож ти кажеш чемпіонський розіграш.
Сто відсотків. Але е, Дай тридцять секунд, і тоді я зможу сказати, чи сто відсотків, чи ні.
<laughs>
Так. Король, звідки взявся король?
Шанси є.
Звідки? А дами однієї нема. Дами однієї нема. Я бачив, вона пішла.
Так. Але обіцяла повернутися. Пум.
Ой-ой-ой. Обіцянка ціцянка, я тобі так скажу. Де та дама? Нащо вона тепер треба?
Угу. І дам, дама вже тепер не потрібна, так, так.
Так, так, так. Ой, так близько, так близько Роб ще не був до перемоги.
Так, він каже, я зробив все, що міг.
Навіть більше.
Вибив Адамо з поту.
І що я там казав?
Крапка.
сто дванадцять тисяч. То, то нащо я таке казав? Я сказав, він такий сто дванадцять, мене влаштовує все. Все, я поїхав. Мені саме, щоб заправити мій літак, вистачить.
<laughs> Точно. Чи мій потяг. Так же крутіше навіть.
Це.
У багато у кого є свій літак, а у кого є свій потяг?
Так.
О, подумайте про це.
Так, це, це звучить, до речі, звучить, так. Майкле, триста, Пол. М-м. Король вісім suited, великий блайнд. Ну, добре, додам я.
Щось він якось ненатхненний такий зовсім.
Та він щось от взагалі останні ці два дні, я дивлюсь, дивлюсь, у нього настрою нема. Йому потрібно виграти величезний пот. От це, наприклад.
Угу. Наприклад, цей. Точно.
Ой-ой-ой, що за...
Але ми знову граємо чек, ну чому ми не думаємо про ліди? Це ж має працювати дуже добре.
М-м.
Ну хоча б наразі ми порейзимо.
Нехай.
Ми ж порейзимо.
Нехай Майкл подумає про це. О, взагалі думає all-in поставити.
Ми ж...
Він просто думає all-in поставити. От я відчуваю це. Він саме думає all-in.
Файний сайзінг рейзу.
О.
Як на мене, чудовий сайзінг.
Так.
Просто ідеальна підбірка.
Він розпочинає свій sizing з того, що кидає одну картку таймбанку в пот. Тобто він готовий грати на все, навіть на всі картки таймбанку.
Тако, я йду на весь таймбанк.
Так. Перевірив. Все на місці. Нічого не змінилося. От.
І карти на місці, і опонент, все на місці.
All-in, all-in. Так, all-in, all-in. Що ми бачимо? Ми бачимо справжнісінький coin flip.
Угу. Але вже карта тьорну має щось дуже сильно змінити.
Хм. Так.
Десятка бубнова. М.
М-м. Десятка бубнова, це непогано.
<laughs>
<laughs> Перспектива.
Ми вже разочок вгадали десятку, але це то була пікова. Тепер треба бубново вгадати.
Точно не пікова треба. Точно не пікова.
До кінця тритон серії маємо зібрати каре вгаданих десяток.
О, знову ця десятка пікова.
У-у-у.
Звідки?
Одна на п'ятдесят
Увага! В нас повтор! Знову десятка пікова на тьорні. Увага!
Одна на п'ятдесят дві карти. Ви, ви розумієте? А то кажуть, що підкручений.
Вона підступно приходить кожного разу. Кожного разу просто.
Так, це десятка пікова. І що там дають? сто сорок три тисячі доларів. сто сорок три тисячі доларів для Пола. Він незадоволений.
Ой, шкода, що вони не дають разом з цими грошами настрій, так?
Так, точно.
У, я перепрошую, в мене вимкнули світло.
Адамо має настрій. Ну, до речі, гроші також. Окей.
Але я маю бути на зв'язку все ще.
Так.
Але буде пілінькати. У П С.
Слухай, то, тобі не здається, що Адамо почав вигравати всі свої турніри саме тоді, коли Ілон запустив супутники? То може якась є тут зв'язок якийсь є, а?
Хм.
Космічний.
Можливо.
Космічний, так.
Можливо.
Що наразі щось...
Тож ти гадаєш, що Адамо підстарлінкнутий?
О, так.
Чи підстарлінкчений?
Це близько, близько. Ага, Томі Кім на батоні ні. Майкла. Ну і ви.
А ти звернув увагу, що він залишив триста тисяч, так? Чи- чисто для краси.
Ну так, так. Так.
О, Вейн ще не знає, що він під домінацією.
І чомусь, не знаю чому, у мене є відчуття, що Адамо не впорається.
Хм.
Давайте подивимось.
А я гадаю, що він виграє. Він наразі увімкне той стільниковий зв'язок, сконектиться до супутника та викличе туза.
На рівері?
Не знаю, хоча може і десятку пікову. Хто зна, тут вже, вже нічого не зрозуміти.
Ха-ха. Ну, десятка пікова на тьор. Ми так знаємо тьор. Нащо нам його показувати? Та завжди десятка пікова.
Ха. Е, ділери, будь ласонька, одразу до рівера.
То, дев'ятка пікова, дев'ятка пікова. Добре, то певні зміни вже є.
Гра в динаміці просто.
сім відсотків у Уейна і...
Тінь-тінь-тінь.
Ну, він, він навіть не нервував, то він знав.
Так, звісно. Він, в нього дуже-дуже гарний зв'язок з космосом, тож він отримав результати роздачі ще до того, як рівер поклали.
<laughs> Це точно. Так, Томі Кім не отримає результати, тому він скидає свої сім шість, Майкл також. Уейне. О, це схоже на кулер, я би так сказав.
Хм.
Маленький блайнд проти величезного Адамо.
От тут я не переконаний, хто виграє.
Угу. Але він так...
Слухай, він одразу пішов олл-ін. Ну навіщо? Це він, напевно, просто боїться Майкла.
Але ти... Так, але він зробив це так швидко і так впевнено, що просто я собі не уявляю, як я Адамо може виграти.
Е, треба закликати даму?
Так.
<laughs> Дамо, приходь!
Або короля. Обожнюю твої пісні. Друзі, а як ви, до речі, ну, відносно Єгора, як би так сказати, творчої діяльності?
Ну, глядачі зазвичай кажуть, ну що, Гоша, це не запобіжне зло. Треба терпіти.
<laughs>
<laughs> Король.
Король, король! Да скільки королів в цій колоді, а?
М. Напевно, що вже достатньо.
М-м, я навіть не знаю, я навіть не знаю, як себе відчуває зараз Вейне, який тиск. Ну скільки можна цьому Адаму давати, ну? Ну дайте хоча б один раз seven!
Я гадаю, що не буде ніякої сімки. Адамо просто наразі збере всі чіпси і всіх відправить до, е, від, на відпочинок.
Так, до каси. Саме так.
До, ну, до каси вже трошки запізно. Вже...
Ну, чому? До каси за грошима.
А, за виграшем!
Так, так, так.
Точно! Точно.
Дуже на це схоже, дуже на це схоже. То він просто, ну це в динаміці так воно працює, ну занадто, ну. Томі.
Хм.
Все ще пас.
Цією рукою далеко не поїдеш.
Ну, ти знаєш, його стратегія не така погана. Йому роздають погані руки, він їх скидає. Мені подобається.
But that's why I just wonder, it would seem like it would make more sense.
Майкле?
Так, чекаємо на щось симпатичніше.
О-хо-хо-хо-хо! Ой, чи можна це взагалі, от, от чесно, ну це, от де та, де та справедливість?
О-о-о!
Король дев'ять.
Я тепер навіть не знаю, кого закликати, короля чи даму.
Я чомусь зараз впевнений, що Адамо виграє з імовірністю дев'яносто два відсотки десь. Ну тому що, знаєш, як воно відбувається так, один олл-ін. Ну, король дев'ять світу треба було кол тиснути? Так, треба, там було дуже мало чипсів. Потім здали маленький, великий бланк, coin flip, сімки, даму король. Треба їхати, треба їхати. І зараз. Ну от зараз, ну от як так?
If he doesn't
Де та справедливість? От я просто, я, я не бачу шансів для туз короля зараз.
is at risk and behind.
Ну, давай подивимося, я не знаю. Я, мені, чесно, дещо незручно навіть за Адама вболювати, бо якось просто такий ран чудовий, що...
А я тут е, і не вболіваю, я просто розумію, як воно працює. От ось тобі вся історія, ось тобі дама і все.
А! І дама прийшла, і король, і про всяк випадок бекдорний флашдро для Майкла, а от для пана Вейна небагато чого. Зовсім.
Ну, ну, ну що він поганого зробив, окрім того, що сів грати за даму? Все?
Точно! Будемо робити певні висновки, не можна сідати грати за даму.
Так, то це перший висновок наприкінці року, так, який ми можемо зробити точно, так?
Четверте місце і сто сімдесят дев'ять тисяч доларів.
Напевно, що так.
Е, їх залишилося троє. Бум.
І це, до речі, прямий пуш з баттона.
шість мільйонів, майже сім. То...
А, але стеки ж дуже вже маленькі, ну, з точки зору блайндів.
Так. Так, так.
тринадцять блайндів у Кіма. Він наразі call зіграє.
Томі точно не, не може. Ні, ніякому разі.
А, ні, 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 не треба, точно, я збагнув. Вже звичка.
Так, ну це, це точно.
Це, це ж I C M.
Так, ні, трійки просто турбофолд. Просто. Навіть якщо б в нього три трійки було б. Це.
<laughs> Ні, а він може сказати, а відкрийте мені е, карти флопа, я вам скажу тоді що.
Ні, Томі, ні!
Ні, ні, ні. Але знаєш, може, може в нього й такий хід думок. Дуже складно буде грати е, фіналочку за даму, тому по гемблю може здобути собі величе, велетенський просто стек і взагалі буду приймати тільки легкі рішення після цього.
Так ти зрозумів, що ти зараз сказав? Я не хочу грати фіналочку за даму, тому я просто піду. <laughs> По суті, просто, просто зараз встану і піду. Ну тому що, ну, трійки.
Ну то ж час прийшов, напевно.
Дуже на це схоже, дуже на це схоже. О, ну, ти знаєш. Життя без Бродвею.
сорок на шістдесят.
Тільки не Бродвей, і все буде, в принципі, нормально.
Так.
Я зараз, знаєш, валет прийде якийсь.
Так, нормас. Угу.
О.
Ні. А от і ні. Ну що, трійки перемагають?
А.
Та точно перемагають. Та точно.
Десятка, десятка прийде.
О, Бубнова?
О, шістка, come on!
Ні.
Не, нема Бродвею, є шістка. І Томі Кім. Томі Кім двісті двадцять вісім тисяч доларів. І третє місце. Ну, насправді, так, насправді, ну, виходячи з того, що ти сказав, він виконав все як треба.
І ми ж переходимо в heads-up, так? М? <laughs> Ха-ха, не хочу грати за даму. Крапка.
Так, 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 і не буде.
До побачення.
Добре, Майкл. Майкл має пару четвірок, а Дама має то сім suited і сім мільйонів. Так. Я думаю, зараз е, може бути щось. Як варіант, е, просто limp pot, так? Зіграти з четвірками.
М, можна зажбурляти олл-ін проти лімпу.
Угу.
І швидкий call.
О, воу, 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 просто їдемо. двадцять, скільки там?
Ну, це зрозуміло.
Так, так, якщо all-in, то...
Вже, вже ніякого I C M тиску. Все, все.
Так, так.
Граємо chip E V.
Виключно Адамо тиск. Адамо тиск просто.
А, дамо тиск, да, так.
І всі намагаються з ним, всі намагаються з ним зіграти прості роздачі, але просто ці всі, вони не здогадуються, що з ним не можна ходити all-in.
Ну що?
<laughs>
<laughs> Це просто... Ти з ним не ходи.
Так, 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 нікуди не ходи.
Особливо олл-ін.
Ну, ото бач, був би такий флоп, все було би добре, так? І ми би зіграв би там якось bet, він call, turn, нема жодного ранеру. І...
Десятка бубнова.
О, сімка. Окей, ми би зіграли check-check. Чи може bet call, там, бо він на батоні, так? І рівером би ми просто check-fold зіграли. І все.
Ну, скоріш за все, так. І зберегли би стек.
Так. То іноді треба.
Але насправді на його місці я зіграв би так само.
Звісно, але ми робимо ще один висновок. Краще не ходити all-in за даму. <laughs>
Ой, казала мені мамо, не ходи олл-ін за дамо.
Так, Майкл, два і чотири мільйони. два і чотири мільйони. Це дуже-дуже небагато. Ох, тут чотири. Хм. Можемо?
Збурля... Стадія жбурляння пішла. Всі жбурляють, всі закривають.
Ні, ну десятка пікова, вона повинна вигравати. Десятка пікова вигравала.
Але вона на тьорні тож виграває, на тьорні виграє.
От зараз ти і це і побачиш точно. Просто, друзі, дивіться, turn, десятка пік виграє.
О, давай.
Все. Ну, це магія.
Ну, перевіряємо, перевіряємо.
Та записуйте, нащо перевіряти. Це точно.
Так.
Оп.
Хм.
І от, наче нічого нема. А turn?
Пікова дев'ятка.
Е, так ні, ми повинні вигравати вже на turn і. Давай. Ну, тобто...
А, тоді десятка бубнова, ми вже давно її закликаємо.
Так, так, щось, щось, щось буде, щось буде точно. Так не може все це скінчитися.
Чаклуємо? Ммм.
О, то воно просто, просто грається з нами, так? Каже, рівером, рівером, друзі, ви не вгадали, не тьорном.
Так.
То четвірочка, четвіронька, яка у Адама є. Це так, що було зовсім круто. От, от на тобі пару, друже.
Хм. Ну, щось прийде точно. Ну, а ось вона, десятка бубнова!
О, десятка бубно! Ха-ха! Тому...
Так, все, ми збираємо каре. Я тобі кажу, до кінця серії ми збираємо каре. Вже дві десятки вгадали.
Так, це дуже просто було, дуже просто. Ну, ну неможливо було, ну по-іншому воно не працює.
Так, непогано. О. Ось вони карти зі смітника, з якими можна пограти спокійнісінький постфлопчик.
Так, кожному хітнуть якусь. Якусь, може, кусь-кусь. Ну, добре. <laughs> Валет три. Серйозно? Я. Ко. Майко.
Майкл, чек, показуйте флопчину. Ми замовляли флопчину, показуйте.
Валет, валет.
Але в них такі кікери маленькі, що це буде спліт майже завжди.
Добре, тоді валет, валет, валет. <laughs>
У-у-у, ускладнюємо.
Мінус діля. <laughs>
<laughs>
Трійка. У. А є п'ятірка?
Хтось, ма- хтось мав роздати е, Майклу трійку обов'язково.
Так, але в нас є п'ятірка. Пікова.
Хм. Цікаво. Але, чесно кажучи, я б на місці Майкла не особливо е, був у захваті, що в мене є пікова п'ятірка. Така, о, круто, є та п'ятірка, тепер ми будемо з нею. І мені нічого на думку не спадає, що ми з нею будемо такого робити.
<laughs> Просто констатувати факт <laughs> існування п'ятірки пік у всесвіті.
Mm. Вже непогано. Так, приїхав на турнір і переконався, що дійсно та п'ятірка існує.
Так.
Круто.
А люди не вірили, ти розумієш?
Та й сам мав сумніви певні, коли їхав, так?
Угу.
Чи побачу я п'ятіроньку?
Так, так. О, на рівері п'ятіронька, може, ти прийдеш до нас.
Mm-hmm.
Угу.
Mm, ні.
Не сьогодні.
Ти що, гадаєш, що Майкл сподобається тут е, поблефувати?
Ну, п'ятірка? <laughs> Пікова.
Що, дарма він її знайшов?
Ну так, ну а як по-іншому?
Ні-ні.
О.
Ну, Майкл буде шукати тонесенький value bet, скоріш за все, там поставить, як зазвичай, триста тисяч. Але я гадаю, що все ж таки інший Майкл не буде нічого платити. І рейзити теж не буде.
Цікаве питання. Загалом ти підняв. Чи переграє Майкл Майкла? Хм.
Обов'язково десь там, попереду.
Якийсь Майкл переграє, так? <laughs> шістсот, ти кажеш триста. А, а Майкл думає, так, от якщо б він триста поставив, то я би скинув. А він ставить шістсот, може натиснути call? М?
У-у-у. Та ні, <laughs> ні за що, ні.
Так він про це йде.
Ні, ні, ні. І ще разочок ні, будь ласонька. Пане Сойза, не треба.
Ну, п'ять.
Та ні, ні, не. Ну, та ти знущаєшся, ну come on, ну це імідж, ну не може такого бути.
А, такої. О, так. Ну, якщо він би поставив триста, то він би отримав би fold.
Ну ні.
<laughs>
Ну ні, ну друзі, ну це come on, ну, ну це, це, це просто аура якась Майкла Адама, Адамо. Це, ну, ну не може такого бути, ну який call по валет п'ять просто.
Впевнений.
Ну, хотів війти у історію, напевно.
Олл-ін? Um, <laughs> так, а можна просто увійти у касу, так, посівши друге місце, так?
Угу. Якомога швидше увійти до каси.
Угу.
Замість історії.
Ну що? Ну, я думаю, що це спліт все ж таки. Ну, туз два, туз чотири, ну як це виграти?
Ну, частіше за все, це буде саме split. Але якщо Майкл спіймає двійку, чесно кажучи, я сильно не здивуюся.
Ого. А Чиру?
А черву трошки складніше.
Ні, ну чому? Червова трійка зараз може прийти. Червова трійка, знаєш, така. О-о-о.
We just see it all. That's why we gotta see five.
Дивимось. О, черва. Вітаю.
<laughs> Як?
Ну, вітаю вас.
And Adamo, look at the percentages.
І рівер!
Chop has been now
Та не може бути, та come on, та й не буде черви.
Chop is being
Десятка червова! Точно, збираємо каре, десятку червову тоді.
very
Ні. О, трифова! У!
Ух.
the heart could
Так, на, наче, наче спліт, наче спліт.
Я майже вгадав. Це не рахується, це не рахується.
If the betting markets started,
Так, одна карта йому, одна йому, одна йому, одна йому. Все чесно.
just being Adamo, um, got dicey for a minute. One of those
Дама два, два і три мільйони.
Туз чотири, дама два. А скільки в нього стек? Там що, п'ять з половиною блайндів?
О, шість, шість, так, так, менше, ніж шість блайндів. Це all-in call.
Це all-in call, так. І щось мені підказує, що це остання.
Нас і...
Я не знаю, серце каже.
М, <laughs> начебто, ну так, ймовірність доволі велика. Я б так сказав, що шістдесят один відсоток є на перемогу Адама, плюс додайте його ауру, це приблизно вісімдесят два.
Was right away was, was a favorite
Спліта не буде.
<laughs> Точно. Я не одразу зрозумів, що ти маєш на увазі. Так, сімдесят два. сімдесят два, це точно.
Спліта не буде.
Щонайменше, причому.
Так.
Не буде, не буде.
Ace four, queen two, no help for
Е,
Ніякої допомоги для сайзи.
може, хоча б бубну?
Взагалі.
Хоча б валет бубновий.
Ну, щоб спітніти, так?
Так.
Бубну, щоб спітніти. Добре. Я схвалюю це.
М-м, десятонька. <laughs>
Слухай, я міг її вгадати теоретично, ми би скоріше зібрали каре.
Так.
Вже дві можливості зібрати каре вгаданих десяток е, впустив. Ай-яй-яй!
І що буде на рівері?
Сімка.
Seven?
Ну що, перемога Майкла Адамо.
Так.
Ну хто б сумнівався, ти пам'ятаєш той run?
<laughs> Так, так.
Ой.
Він просто виграв всі олини, які було потрібно. Так, друзі.
А висновок цієї гри знаєш який, Денисе?
Зна... Які?
Не ходіть!
Друзі, знаєте, е, тут вийшла така доволі незвична ситуація. Я думаю, що ви чули, у Єгора там на останніх секундах вже пікав той упс, і нам залишилось записати дві хвилини чи три, але в нього зникло світло.
Так, так, ми, ми майже встигли, бро, ми майже встигли. Він пілікав десь останні десять хвилин, але він не мав тримати саме десять хвилин. Але ще от дві хвилиночки, ми б закінчили запис, але в мене все вимкнулося.
Так. І ми хотіли там підвести якісь ітоги, а, чи підсумки, правильно сказати, так, друзі? Думаю, ви мене виправите в коментарях, як правильно буде українською. Так чи інакше, ми їх підводити не будемо. Але ми би хотіли вам побажати дещо.
Ну так, звісно, ми бажаємо, щоб все у вас було добре. Попри будь-які обставини, ви залишили в собі цей, ну хоч трошечки свята у серці, бо в наші часи треба вміти це робити. Реально треба вміти.
До зустрічі, друзі.